Я дивлюся і нічого не бачу. Якась темрява і пустота. І тут я думаю, невже я втратила свій дар яснобачення? Але давай спочатку я все поясню. Ще вчора я давала підказки від Хронік Акаші на лютий 2025. І все йшло добре. І ось я думаю, зараз ще одну і піду відпочивати. І саме ця підказка була для мене стопором. Я довго вдивлялася в енергополе людини, але нічого не бачила, нічого не чула, нічого не відчувала. Просто якесь відчуття спустошення, хотілося просто піти і спитати, в тебе щось сталося, дівчина? Вже пройшло майже півгодини, а я нічого не бачу. І тут мене охопив страх. Можливо, я перестала бачити, щось не так, мені стало страшно. Але ні, я знаю, як це працює. Тож я взяла паузу, відпочила, зробила ще раз медитацію настройки на це поле, на цю людину. І нарешті мені дали відповідь. І я була дуже здивована. Відповідь прийшла про те, що людина зараз знаходиться в якомусь невирішеному стані. Щось трапилось, щось відбувається. Просто відчуття спустошеності і більше нічого. Темрява, іначе я скрізь темряву намагаюся пробратися. І тільки коли клієнтка дала мені зворотній зв'язок, я зрозуміла всю картину. Я все побачила дуже чітко, і це мене дуже здивувало. Тож в неї стався форс-мажор буквально на днях, і вона не знає, що буде в лютому, і тому там нема енергії. А я считала якраз те, що енергії нема, і я не можу нічого відповісти, бо немає розуміння, що робити, як робити, що буде. Але все ж таки рекомендація прийшла. І я була здивована двічі, що вона вже сама прийшла до цієї підказки. Взяти час наодинці сама з собою, в своїй тиші й темряві, прийняти це, і відповідь прийде сама. Ось такі бувають підказки від вищих сил.